Читаємо, пишемо БІ, ІБ. Читаємо разом. Б, І, Бі, Бі, Бі. Зливаються разом. Повторюємо. Бі. Читаємо самостійно. Повторюємо. Бі, бі. Читаємо разом. Бі, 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 бі. Тепер поєднуємо букви навпаки. ІБ, ІБ, ІБ. Читаємо самостійно. ІБ, ІБ. Читаємо. ІБ, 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 ІБ. Що ж це таке? Воно не обов'язково повинно бути таке рожеве. Переважно це зеленого кольору. Але буває і таке. Це у нас біб. Біб. Знайшли наше буквосполучення? Бі. Бачите? Але для тих, хто дуже спостережливий, може знайти навіть іб. Але зараз ми будемо знаходити тільки іб. Так. Що ці люди роблять? Правильно, вони біжать. І ми це називаємо словом біг. Біг. Так. На початку у нас знову бі. Бачите? А почули перед тим? Я думаю, що почули. Ось воно, бі. Побачили? Знайшли? Молодці. А що ж це у нас таке духмяне лежить біля колосків?
Хліб. Правильно ви кажете. Подивіться, де наше буквосполучення, яке ми зараз вивчаємо? В кінці. Іб. Так? Іб. І читаємо ми його хліб. Хліб. Читаємо самостійно. Ви вже ці всі букви знаєте. І так, у вас повинно получитися біг. Біг. Так вам вдалося? Спробуйте ще раз. Біг. Біг. Чудово. А тепер, як завжди, беремо наші аркуші, беремо наші олівці і будемо писати. Слово, яке ми тільки що читали, ми його запишемо. І так, перша буква в слові біг, біг, б, б, біг, біг, б. Так, буква Б. Згадуємо, як вона пишеться. У нас вертикальна лінія зверху вниз. Так? Потім у нас дашок. Так. А потім у нас пузико. Пам'ятаєте, внизу таке пузико? Ось отаке пузико. Ось це наша буква Б. Прекрасно. Біг, біг. Друга буква І. Чуємо звук І. І, звісно, пишемо букву І. Бі, біг. Так, чудово. Остання буква біг, біг. Ми повинні написати букву Г, тому що ми чуємо звук Г. Так? Г. Як буква Г пишеться? Знову ж таки, починаємо так, як і букву Б зверху вниз лінія. Так, і дашок. І ось такі у нас три букви вийшло. Будь ласка, якщо вам щось не сподобалося, таке може бути. Перепишіть так, щоб вам сподобалося, і не забудьте показати дорослим, щоб вони порадувалися разом з вами, що ви так можете.
А ми з вами згадуємо і малюємо схему. Бі, бі, Б приголосний, так? І голосний. Так? Іб, іб. Голосний спочатку, а потім приголосний. І зараз, можливо, хтось з вас помітив помилку. Я сподіваюся, що так воно і буде. І так, правильно ви помітили, що у нас не просто приголосний, а цей приголосний у нас м'який, тому що і у нас голосний, який робить букву Б, ну, звук Б, так, м'яким звуком. А якщо це м'який, точніше сказати, пом'якшеним, то і впливає на Б. Б у нас пом'якшений, значить, нам треба дві риски. Ми ж позначаємо так м'якість, правильно? А ІБ, ІБ. Твердо звучить чи м'яко? Твердо. І тому тут одна риска залишається. Ви молодці, якщо помітили, що я помилилася. Це дуже важливо вміти бачити помилки. Ну і звісно, ви гарно попрацювали, як завжди, феєрверк для вас.